Звичайно, коли ви знаходитесь в своєму оточенні, в якому вам класно, і вони багато, там, набагато, але не набагато більше заробляють, ви знаходитесь у зоні комфорту, все одно. Але треба чуточку виходити от з цієї зони комфорту, тобто докладати більше зусиль для того, щоб досягти мети, щось собі дозволяти, переїжджати, щось змінювати, змінювати те, куди ви ходите, щось ви собі покупаєте. От як ми робили, купити собі щось з того сегменту, з якого ви не купуєте. Тобто піти там випити кави не просто в кав'ярні, так, вона подобається, але знаходити нові місця. І таким чином, коли людина вирішує погодитись і докладає максимум зусиль для того, щоб вона може наблизитись до вирішення своєї мети, тобто кожен крок за межами зону комфорту – це завжди розвиток, а це саме головне. Якщо гроші не дають розвитку, то це енергія, яка йде вниз. І це завжди класно, тому у людини зникають будь-які іноді страхи, коли вона починає виходити з зони комфорту, вона привчає себе виходити з зони комфорту, і таким чином вона може почати сама подорожувати за кордон. Зникає стадія така заперечення, що вона нічого не зможе, всі за нею слідкують, її будуть критикувати, все щось. Тобто у людини з'являється ота свобода і безпека, за яку ми казали на початку нашого майстер-класу.